Вітаю, дітки! Сьогодні знайомимося з новими геометричними фігурами, але перед цим завітаємо на гостини. Ми в гостях у осені. Ви знаєте, що осінь буває різна, буває рання і пізня. Як ви думаєте, яка в нас зараз осінь? Так, зараз пізня осінь. А давайте пригадаємо назви місяців. Порівняйте малюнки осені. Чим вони відрізняються? Давайте подивимося на перший малюнок. Як ви гадаєте, який це місяць? Так, це місяць вересень. А це рання осінь чи пізня? Так, це рання осінь. А малюнок під номером два. Який це місяць? Так, це місяць жовтень. В жовтні нашу осінь називають золотою. А третій малюнок? Так, це місяць листопад, який у нас з вами зараз. І цей місяць називають пізньою осенню. Дітки, а давайте з вами будемо подорожувати по осінньому парку, роздивимося, які ростуть в ньому дерева. А для початку порахуйте, скільки дерев. Так, їх вісім. А як ви дізналися? Так, ви порахували їх. А як ви рахували? Ви рахували кількісною лічбою, тому що я вас запитала, скільки, і ви мені сказали кількість дерев. А давайте з вами тепер порахуємо їх по порядку. Перший у нас дуб, другий – клен, третя – тополя, четверта – липа, п'ята – береза, шоста – осина, сьома – сосна і восьмий – каштан. Давайте перевіримо. Який у нас за рахунком каштан? Так, він восьмий. А яка тополя? Третя. А осина? Шоста. А дуб? Перший. А сосна? Сьома. Ось ми, дітки, з вами порахували їх по порядку, порядковою лічбою. А давайте роздивимося гілочку нашого дерева. Подивіться, дітки, скільки листочків на гілочці. Порахуйте їх. Так, на гілочці сім листочків. А скільки листочків під гілочкою?
А під гілочкою вісім листочків. Діти, а де більше листочків? На гілочці чи під гілочкою? Так, більше під гілочкою, їх вісім. А наскільки їх більше? Так, на один листочок. А наскільки менше листочків на гілочці, ніж під гілочкою? Також на один. А що нам треба зробити, щоб листочків стало порівну? Що на гілочці, що знизу під гілочкою? Так, нам треба на гілочку добавити ще один листочок. Давайте порахуємо, скільки тепер листочків на гілочці? Так, їх тепер вісім. А де тепер більше? А де менше? Так, дітки, їх порівну. Молодці, якщо ви гарно зі мною рахували. А подивіться, це наші листочки з нашого парку. Порахуйте, скільки листочків? Так, їх вісім. А якою цифрою ми позначимо їхню кількість? Ми позначимо цифрою вісім. Дітки, а давайте ми згадаємо і пограємо з вами в гру, з якого дерева листочок. Внизу у нас дерева з нашого парку, а зверху листочки з цих дерев. Ось давайте по порядку до кожного дерева віддамо свій листочок. Перше наше дерево – це осина. І перший листочок у нас який, діти? Так, осиновий. Осиновий листочок з дерева осина. Ось. Він перший, і осина в нас стоїть перша. Друге дерево і другий листочок. Так, це береза. А листочок як ми назвемо? Березовий листочок. Він другий. А третє дерево яке в нас? Так, це дуб. А як ми назвемо листочок, який росте на цьому дереві?
Так, це дубовий листочок, і він у нас третій. Четверте дерево як називається? Клен. А листочок з цього дерева? Кленовий листочок. Так, це в нас четверте дерево. П'яте дерево, як називається? Каштан. А листочок з цього дерева? Каштановий листочок, він у нас п'ятий. Далі, яке дерево в мене йде? Так, тополя. А за рахунком? Шостий. Так, і який же шостий листочок у нас буде? Як він називається? Із дерева тополя? Так, це у нас тополиний листочок. Молодці. Слідуюче дерево наше, яке воно за рахунком? Сьоме. А як називається це дерево? Так, як називається це дерево, дітки? Так, це в нас липа, а листочок липовий. І останнє наше дерево, яке воно у нас за рахунком? Восьме. Це в нас що? Сосна. А ми знаємо, що в сосни листочків немає, а є маленька гілочка. Як ми назвемо цю гілочку? Соснова гілочка. Ось. Ми з вами згадали назви дерев і як називаються листочки з цих дерев. І порахували по порядку в межах восьми. Молодці, діти. Ідемо далі. Вам завдання. У мене є тут різні листочки, а на листочках є цифри. Але подивіться, не кожен листочок у мене пронумерований. Тут якісь цифри загубилися. Давайте разом з вами поставимо пропущені цифри. Спочатку на червоних листочках. Якої тут цифри нема? Давайте дивитися по порядку. Так, зникла цифра два. Ставимо її на місце. Далі. Цифра чотири. Молодці. Далі рахуємо. І не вистачає тут цифри шість. А тепер порахуємо разом, скільки в мене червоних листочків?
Так, правильно, їх вісім. Спускаємося нижче. Тепер у мене жовті листочки. Яких тут цифр не вистачає? З самого початку не вистачає. Так, це в нас перша цифра, яка? Один. Далі, якої цифри немає? Цифра два. Рахуємо далі. Так, не вистачає цифри п'ять. Всі ми цифри назвали? Ні, не вистачає цифри сім. Ось, порахуйте, скільки в мене жовтих листочків. Так, їх вісім. Ми бачимо в кінці цифру вісім. Ми вже бачимо, що всі цифри в нас розміщені по порядку. Тому можна подивитись на останню цифру і сказати загальну кількість листочків. Так, і останній наш рядок з червоно-жовтими листочками. Яких тут цифр немає? Так, цифра три загубилася в нас. Далі. Цифра п'ять. І остання цифра яка? вісім. Правильно ми, дітки, поставили? Продивіться. Ось, які ми молодці. Ще одна гра для вас, дітки. Подивіться, тут у мене багато різних предметів у віконечках. Осінніх предметів. Це у нас тут і листочки, і грибочки, і жолуді, і каштани. Ось. Давайте ми з вами розглянемо ці всі предмети, подивимося, по скільки їх у кожному віконечку, а знизу в мене знаходяться цифри, які відповідають кількості цих предметів. До якого віконечка яку цифру мені треба поставити? Давайте почнемо з кленових листочків. Скільки кленових листочків? Порахуйте їх. Так, їх чотири. Тут не вистачає цифри чотири, ставимо її. Далі горішки. Скільки горішків? Порахували? Яку мені цифру треба взяти? Цифру шість. Нарахували шість горішків. І цифра, яка відповідає кількості, це цифра шість. Далі рахуємо жолуді.
Скільки жолудів? Так, їх вісім. Позначаємо їх цифрою вісім. Скільки грибочків рахуємо? Якою цифрою позначаємо? Цифрою п'ять. Так, рахуємо тепер каштани. Скільки каштанів? Порахували? Яку мені цифру треба взяти? сім чи три? Так, у нас сім каштанів. Позначаємо цифрою сім. І залишилося в нас скільки листочків? Так, залишилося три листочки. Позначаємо цифрою три. Молодці, дітки. А зараз познайомимося з новими геометричними фігурами. Знайомтесь, діти, це куля. Бачите, як вона виблискує? Тому що це об'ємна фігура. А ось площинна фігура, яка на неї схожа, це круг. Якщо ми візьмемо кулю і піднесемо її до дзеркала, то яку ми геометричну фігуру побачимо в відображенні? Так, ми побачимо круг площинний, а ось куля об'ємна, її можна взяти в долоньки, двома долоньками, її можна покотити. Ось давайте подивимося, на що схожа куля. Так, вона схожа на м'яч. Ви гралися м'ячем? Ви знаєте, що його можна покотити в різні сторони. Так, на що ще схожа куля? На ялинкову прикрасу, на яблуко і на моток з нитками. Так, він також об'ємний. Ось оце в нас фігура геометрична називається куля. Повторіть. Куля. І ще одна об'ємна геометрична фігура, яка називається куб. Повторіть, діти, куб. А ось площинна геометрична фігура, яка на неї схожа, це квадрат. Якщо ми поставимо наш куб до дзеркала, то у відображенні ми побачимо квадрат. На що ж схожий, схожий куб? Подивіться, будь ласка. Так, на подарункову коробку, на кубик Рубик схожий квадрат, тому що це об'ємна фігура. Ми її можемо взяти в руки, потримати, дослідити.
А ось якщо ми з вами захочемо зробити аплікацію, які ми візьмемо геометричні фігури? Площинні чи об'ємні? Так, ми візьмемо площинні геометричні фігури. Їх легше наклеювати, вирізати. А ось з об'ємних геометричних фігур у нас не вийде аплікація. Давайте з вами пограємося в гру, щоб ви краще запам'ятали ці фігури. Ось у мене в оранжевому квадраті. Це у мене куля, об'ємна геометрична фігура, а в рожевому круг, це площинна геометрична фігура. І є різні предмети. Давайте їх розмістимо туди, куди їм треба, до об'ємних і до площинних. Так, перший ось беремо <clears throat> кавун. Куди ми його поставимо? Це в нас площинна буде фігура чи об'ємна? На яку фігуру схожий кавун? Так, це в нас об'ємна буде фігура. Він, кавун схожий на кулю. Далі, кришка. На що схожа? Так, кришка схожа на площинну фігуру, на круг. Далі, апельсин. На що він схожий? Так, він схожий на кулю. Кладемо його до кулі. Далі. Це у нас пряничок. На що схожий пряничок? Так, на площинну фігуру круг. Пряничок у нас круглий. Далі. Глобус. Куди ми його поставимо? До кулі чи до круга? Так, поставимо його до кулі, тому що він схожий на кулю. Ми з вами бачили глобус в нашій групі, працювали з ним. Далі. Шматочок ковбаси смачненької. Куди ми його поставимо? Так, до круга, це площина. У нас буде фігура, тому що шматочок ковбаси, він відрізаний. Скибочка ковбаси. Далі, м'яч. Куди ми його поставимо? Так, це в нас буде до кулі. Це об'ємна фігура буде. Так, скибочка помідора, яку ми відрізали. Куди її можна поставити? Так, це площинна геометрична фігура. Потім використати на бутерброд. І залишилось у нас яблуко. Куди ми яблуко поставимо? Так, до кулі. Ось ми з вами поставили всі предмети по своїх місцях. Всі ці предмети схожі на кулю, а ці предмети схожі на круг. Молодці, дітки.
Далі така сама гра, тільки з кубом і квадратом. Давайте розмістимо предмети, які схожі на куб і на квадрат. Перше беремо подарункову коробку. Куди ми її поставимо? На що вона схожа? Так, на куб. Далі картина або підставка під фотографію. На що вона схожа? Так, на квадрат. Це в нас до площинної фігури. Кубик Рубик. Так, ми вже його бачили, коли роздивлялися куб. Він схожий на куб. Так. А це тіні мамині. Бачили ви мами тіні? Куди ми їх віднесемо? До куба чи до квадрата? На що вони схожі? Так, на квадрат, вони площинні. Їх там мало. Далі гральний кубик. Так, він схожий на куб. Коробка. Так, це також ми поставимо до куба, вона об'ємна. Посилки получали, бачили, які коробки об'ємні? Далі пряник. Куди ми його віднесемо? Так, до квадрата. Це площина фігура, схожа на квадрат. Далі. Що це в нас? Кубик. Пам'ятаєте, яким ви гралися? Так, він схожий на куб, тому він називається кубик. І ось такий годинник. Подивіться уважно, куди ми його віднесемо. Так, до куба, він об'ємний. Ось ми з вами розмістили фігури наші, які схожі на куб і які схожі на квадрат. Молодці. А ось фотограф фотографував наші геометричні фігури і зробив фото. Знайдіть правильне фото, де тільки об'ємні фігури. Під яким номером воно стоїть? Роздивіться всі фотографії. Так, знайшли ви? Це фото під номером два. Там тільки об'ємні фігури. Які там фігури? Так, дві кулі і один куб. Молодці, дітки, хто був сьогодні уважний. Які ми фігури з вами сьогодні нові вивчили? Так, це куля і куб. І побували в осінньому парку, згадали назви наших осінніх дерев і погралися з листочками. Молодці, хто був уважний. Бувайте, дітки!